Якщо ми навчимося відчувати себе, то наші дії будуть більш точними. Ми будемо діяти тільки тоді, коли ми відчуємо, що саме прийшов імпульс для того, щоб діяти. І коли у нас є час для відпочинку, то це час для відпочинку. Ми же багато людей починаємо тут в цей момент говорити собі: ой, як же ж так, я відпочиваю. І знаєш, от чувство провини за це, за те, що я собі дозволяю відпочити. А в цей момент треба сказати: так, я відпочиваю. Бо цей момент наскільки же важливий, наскільки ви і активні. Коли ви переходите в активну фазу, вам розум каже, що постійно потрібно бути активним. Ні, так само потрібно бути і бездіяльним. Тому що в цей момент йде накопичення ресурсу. І якщо ти особливо хочеш перейти на якийсь новий рівень, то собі треба дати достатньо сили для того, щоб накопичити енергію, і ти тоді зможеш перейти на новий рівень. А не всі цей момент відчувають і зраджують себе в тому, починають іти раніше. Знаєш, от розум толкає, давай, давай, скоріше, надо, надо. І коли ти починаєш іти раніше, ти вже витратив енергію, ти недостатньо накопив. І тоді, коли ми йдемо на якісь курси, дивись, коли люди йдуть на курси, вони паралельно 2-3 курси проходять. А потім кажуть, я вигорів, я нічого не втрачаю, я не впіваю, у мене немає сил, у мене немає ресурсу. Тобто у нас немає культури такої відпочинку, тобто ми звикли відпочивати після того, як пройшов тиждень. А якщо поставити питання навпаки, я набираюся сил перед тим, як вийти на роботу. Тобто я відпочиваю суботу і неділю для того, щоб краще попрацювати неділю, знаєш? І тоді зовсім інший підхід. Ти даєш собі сили, на ці вихідні ти відпочиваєш. Ти не йдеш на...
Так, відомо.
Ти не такий, хух, нарешті, і такий бігом, бігом.
Так.
Але ти от береш силу для того, щоб рухатися далі.